Ми довго думали над тим, кого можна взяти на ім'я присвоїти ім'я нашій школі із керамістів, тому що на початок 19 століття є відомості, що у Кутах було понад 63 майстри, в Косові 23, в Пістині 47. Розумієте, це говорить про масштабність, наскільки тут було розвинуто гончарство. От саме Брошкевич, знаєте, я коли подивилась на ті всі взірці різних митців нашого кутського гончарства, то я побачила просто неповторний світ краси у саме творчості Брошкевичів, Івана Брошкевича і його синів. І дуже складний геометричний орнамент. Кажуть, там є східні елементи застосовував, може десь вірменські. Ми не можемо сказати, наскільки вони вірменські, наскільки ми кажемо східних елементів орнаменту застосовував. Але він це так уміло, вдало, це все поєднав, гармонійно виклав у орнаментальну площину. У нас є одна фотографія, така давня дуже, де він сидить у крамниці. І там от є 4 ряди полиць. Я як перелічила ті глечики, там є понад 60 глечиків, виробів кераміки його, і майже і ні одної не повторюється. Вони всі різні. Микола Брошкевич, син Івана Брошкевича, перед війною виїхав у Польщу. І кажуть, вивіз, бо це мала прийти совєтська влада, і вони вивезли основні і цінності, такі документи, архівні цінності і дуже багато кераміки. Тому зараз, на жаль, у нашому селищі залишилося дуже обмаль, дуже трішечки, і люди розуміють цю цінність, навіть і не дуже кажуть про неї, знаєте. Тобто самі видатні, самі головні експонати, вони знаходяться в музеях. Дуже багато хто їхав в Румунію, кажуть, зустрічали, там є в Румунії дуже багато, пише Кути, дуже багато є творів, є в Польщі дуже багато, в Австрії, ну і, звичайно, на американському континенті, бо українці виїжджали і туди вивозили з собою.
Цей синій, він поширився вже так само. Бо одні кажуть, то дилема, не можна розібратися. Одні кажуть, що то з Пістиня прийшов синій, одні кажуть, що то з Кутів. І вони так покривало тягають. Колір був присутній до Другої світової, поки сюди не прийшли совєти. Та Друга світова сюди прийшли совєти. Та після Другої світової там були австрійці, їм не заважало. Прийшли совєти, вони побачили у цьому націоналізм. Синій і жовтий їм резонував так дотепер. Вони як бик на тряпку, на це синьо-жовтий кидаються. І вони заборонили синій. Сказали, не можна, це націоналізм, бандеровці і тому подібне. І вони заборонили, і вже майстри робили, тобто вона вже стала трошки нежива. Кераміка, в мене навіть є фотографії, правда, які виглядають вже вироби післявоєнні. Узор, геометрія, але воно не має життя.